Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H4. Артикул даного комплекту 8404S2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Великий плюс даної серії ламп, що вони по розміру практично ідентичні галогенним стандартним лампам, тобто замінювати буде дуже просто лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 30 Вт. У нас цоколь H4, як ми всі знаємо, дальнє ближнє світло в одній лампі. На дальнє світло використовується 12 світлодіодів на кожній лампі, і також на ближнє світло 12 світлодіодів. На кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Під'єднується живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична, повністю в металевому корпусі лампа, включно з самим цоколем. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так у нас спрацьовує дальнє світло. І ось так спрацьовує ближнє світло. Відсвічує яскраво, потужно. Колір світла білий, як ми бачимо. Заявлена колірна температура 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 3000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.